Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за сорок. Представляю вам комплекс для розвитку сили, націлений на гіпертрофію м'язових волокон другого типу. В комплексі всього три вправи: прес, скват і дедліфт, тобто жими, присідання і румунська тяга. Все виконується з двома гирями по двадцять чотири кілограми. Значить, кількість повторень за раунд. В середньому це розподіл такий по часу: десять, п'ятнадцять, двадцять секунд на кожну вправу. В середньому виходить по п'ять, сім, дванадцять повторень. Значить, розвивається сила, що характерно для тренування в нашому віці, і таке тренування повторюємо до п'яти разів.